Може, досить надавати шарики?
Привіт, з вами я, Луті Козел, Віталій, Рональд Трамп. І ви дивитесь мультик з Луті Козлом детально на сайті мульт I C T V U A. І так, де ви дивитеся на свої сподівання на календарі два одинадцятого вересня. Рональд Трамп, яка вже проблема, а вона така прекрасна, яка красива жінка. Яка ще жінка? Розкажи мені, будь ласка, Віталій, ти вже готовився на своїх поведінках, що сталося на своїх? А чого ж тобі сказати, що та нам нам треба? Не хвилюйся, Лунті Козел. Я пам'ятаю, що за своїх печенів можете додавати одну купу. Печен. Печенье, печенье, печенье. Печенье! Досить, Вітай. Я тобі одного разу сказав, а я тобі повів печиво додавати. О, я тобі ніколи не казала, Рональд Трамп. Як, як, як? Так, не говори з ним. Я тобі ніколи не казав про своїх Віталія. Луті Козел, що таке? Я тобі ніколи не бачу своє справжнє відчуття. Не ори. Рональд Трамп. Тю, який же Рональд Трамп? Я Віталій звати, Рональд Трамп, ти з ума зійшов? Рональд Трамп, а розкажіть мені, будь ласка. Ти що, з ума зійшов? Я помилився, і мене звати Луті Козел, я не Рональд Трамп, я в Луті Козел. Рональд Трамп, чого ти смієшся? Ха-ха-ха. З... Досить мені. Бумс, бумс, бам, бумс, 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 моробмікс. А! Досить. Він ов'яз. Я тобі ніколи не кажу. Так, мене звати Рональд Трамп, Віталій і Лунті Козел. До побачення за тиждень! Ура! До побачення! Да, до побачення!